Всім привіт! Сьогодні в нас тема страх стосунків. Почала готувати, ну як, хотіла витягнути карти з колоди, а вони посипались. Тож оця колода дуже сильно хоче нам відповісти на всі ці <laughs> наші запитання. Так, сьогодні хочу розглянути страх стосунків, звідки взявся, як побороти і, в принципі, можливо, якісь необхідно закрити гештальти. Так, у багатьох це може бути зв'язано із е, минулим, да? Це може, це може бути зв'язано із минулим, із стосунками, які вже закрились, <laughs> ну, логічно, да? Але тут у когось могли бути шлюбні стосунки, тому що десять пентаклів, ой, прошу вибачення, десять келихів перегорнулися, кохання, уміреність. Коротше, закривається все картою смерті. Страх стосунків. Так, добре. Давайте так, проведемо зараз сигніфікацію. Ви людина, яка на сьогодні надієтесь на взаємне кохання, на взаємні стосунки. Навіть якщо ви в них перебуваєте, то, можливо, у вас на сьогодні може все йти до руйнування. А, так, а, далі. Ви людина, яка могли бути в трикутних стосунках. Ну, це теж, да, це, це може бути в кожного, але, повірте, не в кожного. Тому, якщо ви чуєте, у вас була така ситуація, круто, це ваш сигніфікатор. Ну, круто в тому, що ви перебували в таких стосунках мало крутого, да, але це все досвід. Окей, поїхали, інформація вже йде. Так, а сьогодні я розглядаю питання страх стосунків. Залишимо цю карту, раз вона побажала залишитись. Давайте подивимось, звідки це у вас. І наступне питання, як проявляється. Давайте так, як проявляється, звідки у вас? Ого, два старших аркана. Ну, найосновніший єрофант – це найперше, що ви повинні розуміти, що звідки у вас цей страх, у вас цей страх від сім'ї, від вашої родини. Це тут, тут ну, як такий, є такий вираз, як піддать, да? Тут це у вас іде з родини. Тепер, значить, у одних людей це з родини мама, папа, з інші, інша категорія людей це ці шлюбні стосунки, в яких ви могли перебувати. Але ж не всі були в шлюбних стосунках, да, або не у всіх е, могли бути батьки. Тепер дивіться, карта Єрофанту – це е, Верховний Жрець. Я вам скажу так, це традиції, це виховання, це якісь напутствия, тобто манера виховання вас могла вам закласти ще навіть в дитинстві страх стосунків. Як він у вас проявляється? Ну, він у вас проявляється в тому, що вам дуже важко налагоджувати ваші відносини, вам дуже важко може робити перший крок, вам може бути дуже важко висловлювати ваші емоції, почуття, проявляти вашу любов. Да? Проявляння любові – це що? Це приємні слова, це компліменти, це ніжність, ласка і тому подібне. Всі ці речі вам може бути важко виражати, висловлювати і показувати. Окей, як це проявляється? Давайте буквально ще трішки інформації. Ну, ви можете проявлятись досить, знаєте, так, це король матерії, король пентаклів. Ви можете проявлятись наступним чином. Ви можете не показувати свою зацікавленість саме в цьому питанні. Ви можете не показувати людям, людині зацікавленість в вашому житті. Да? От ви вже якась устоявшися, укорінившися людина, ви вже дійшли до якогось етапу, піку, моменту розвитку себе, відчуття себе, і ну, вам важко зараз трішечки змінюватись і поводити себе по-новому. Так, а чому? Добре, чому тоді? Чому так? Давайте так, це від сім'ї зрозуміло, але ваше власне, чому ви так? По-перше, плюс до всього, чому вам важко проявлятись в стосунках і до людей, ну, по-перше, ви боїтесь, що вас використають. Ви боїтесь бути зрадженими, ви боїтесь бути обманутими. Тобто десь в попередніх стосунках, не обов'язково в сім'ї, але хтось міг, скажімо так, модель сім'ї і списати на себе, да? Я тут ще одну колоду приготувала, вже подивимось. Модель сім'ї списати. Тепер найосновніше, ви повинні зрозуміти, що саме дає вам важкість. Важкість вам дає не сам прояв до людей, до людини, да, в стосунках, а вам важкість дає ось оце постійне ваше очікування і, і, і бути оце настороже, да, на, насторожі. Тобто ви постійно пильнуєте, аби вас не образили. І в якийсь момент ви самі того не усвідомлюєте, що ви відчуваєте важкість. І так як ви, допустимо, да, можете, скажімо, відверто собі не зізнаватись в тому, що у вас є цей присутній цей страх, то ви можете відчувати важкість від самих стосунків. Багато хто з нас, з вас може їх розривати на стадії зародишку. Ну да, тому що ви постійно чекаєте прояву від людей, ви постійно чекаєте, ну, ви можете в якихось ілюзіях, в якихось очікуваннях перебувати, да, і навзаєм ви можете не отримувати стосунків, навзаєм ви можете не отримувати ем, такого прояву, як ви очікуєте, такого прояву, як в вашому розумінні. І тому е, зачасту в стосунках там, до сьогодення, умовно кажучи, ви могли відчувати себе одиноко, відстороненими, непотрібними. Або ви ж були в тих стосунках, де вас могли зрадити, образити, да? І ви в якийсь момент закрились від цього. Тепер у вас ще є така думка, що до вас повинна прийти правильна людина, і от з правильною людиною все відбудеться. Чому так кажу сміливо? Тому що король і королева пентаклів тут пара в однаковій масті. <clears throat> Тобто ви помилково можете думати, що коли прийде правильна людина, воно буде все на мазі, воно складеться все як треба. Але хтось із вас, можливо, і зустрічав або зустрів правильну людину, по-любому, да, або ви зустрінете, або вже зустріли. Чому? Тому що вийшла пара. Ну, із, із всіх мастей вийшли дві, вийшли дві однакові. Да? Тому а, ви можете думати, що воно може складатися само собою, і ваш вклад, да, він може бути не обов'язковим. Багато хто з вас очікує від партнера якогось проява, і багато хто з вас може очікувати, знаєте, що за вас все зробиться. Тобто, якщо в ваше життя прийде правильна людина, то воно все піде як по маслу. Насправді, це то є ілюзія ваша. Вийшла карта. Є страх відповідальності, до речі. Є такий момент, що ви можете думати, що вам може не вистачити фінансів, що ви фінансово не готові. Так це чи ні? Можливо, в когось і так. Але, ну, воно не завадить тому. Страх руйнування. А у вас, ви знаєте, у вас є якесь таке Ви саморуйнуєтесь. Всередині себе ви саморуйнуєтесь. Не маючи кохання в своєму житті або не розвиваючи його, ви відчуваєте саморуйнування. І іноді буває таке, що ви можете все ламати, все псувати, да, можете спалювати мости, і потім вже там, коли прокручуєте, то можете згадувати, де так було, де не так було. Страх стосунків, страх стосунків, що скаже ця колода? Страх зради у вас. У вас страх зради, у вас, і знов паж, а це лицар. У вас страх зради, у вас страх того, що можуть обрати не вас, або вам можуть, ну, скажімо так, завдати шкоду. До речі, ви знаєте, що у вас ще також дуже важливий критерій для пошуку партнера. У вас це обов'язково, щоб це був ваш однодумець, щоб це була людина, яка, ну, майже думає, як ви. Угу. Ви часто не знаєте, як діяти. Ви хочете іноді, да, у вас таке буває, іноді ви хочете, щоб було все добре, і у вас може таке проявлятися, як угодничество. Да? Ви можете, не розібравшись в людині, не розібравшись в ситуації, робити щось для людини, а вона того може не оцінити. І ось це у вас породжує недовіру до людей і якісь розчарування. А чому у вас страх зради? Так, ну, найосновніше. Ви повинні слухати тільки себе, тому що хтось зі сторони вам може таке наспівувати. Яким чином це може в вашому житті проявлятись? Подружки або друзі, хтось були в таких моделях і хтось вам таке розповідає. Можливо, в дитинстві якось так говорилось, да? Ну, най, най, най таке, знаєте, ем, така думка, господи, найрозповсюдженіша, да? Всі чоловіки козли, елементарно, да? Ви могли це чути з дитинства, і що? І у вас сформувалась така думка, і ви десь підсвідомо це так собі і прокручуєте. Хоча так ви можете сказати, та ні, я нічого такого не думаю, там і тому подібне. А, про жінок також. Тут ви, ви знаєте, тут у вас якась така, є такий страх, Що ви не зможете задовільнити людину, що те, що ви людині пропонуватимете, людині це може не сподобатись, і вам простіше рухати, вам насправді простіше рухатись самим по собі, по життю, да? Але десь всередині глибоко в себе у вас є такі співчуття до самих себе, до свого минулого. Ви можете пригадувати колишні стосунки, якось горювати з приводу них, обдумувати, да? І якось можете проєцювати на нову людину. Чи правильно я розумію, що тут може бути не закритий в когось гештальт? Ви знаєте, якщо чесно, да. Королева мечів – це позиція закритості, позиція рішучості, позиція логіки. Десятка келихів вже також виходила в нас сьогодні, да? Це також і карта сім'ї, карта стосунків, і сім жезлів. Це оборона і тому подібне. Тобто, якщо королева мечів в любовних стосунках, да, ну, не прив'язуємось до гендеру, тут королева, да, це чоловіків і жінок стосується, то м- сусіди буянять, то що? То я так розумію, що хтось був у серйозних стосунках, хтось із вас, да, хто був в серйозних стосунках, можливо, в тривалих, там могли відбуватись якісь, скажімо так, не, ну, нечесності зі сторони людини. Можливо, дійсно, вам могли зрадити тут п'ятірка, четвірка, ну, багато таких карт, ви знаєте, які говорять. Не закритий гештальт, тепер дивіться. Подумайте, будь ласка, про самі свої довготривалі стосунки, проаналізуйте, будь ласка, себе в цих стосунках, потім проаналізуйте, будь ласка, партнера. Ем, велика рекомендація. Не зациклюйтесь, будь ласка, на емоціях, не розкручуйте ось цю жалість до себе. Подумайте, будь ласка, про те, проаналізуйте, як ви себе вели, яким чином ви могли на це вплинути. І аналізуйте, коли ви, проаналізувавши це все, да, ви зможете відчувати образу на себе, там, вину, да, провину. Ви можете думати, от я там все зіпсував, зіпсувала, тож я там підштовхнув, підштовхнула, або там у когось може початись там я недостойний, недостойна, щось зі мною не так. Насправді то не з вами не так. Тут у нас перша карта вийшла Залишимо ось цей пласт, який вийшов. Справа в тому, що то було вам так по долі, для того, аби ви змогли розірвати ось оцей такий родинний паттерн. До речі, да, королева і король матерії, тобто динаріїв, господи, пентаклів, да? То це також може бути як, ну, подружня пара, і це також можуть бути як батьки. Тому вам необхідно було побути в таких стосунках, де ви могли відчути зраду, де вам могли зробити дуже боляче, для того, аби ви почали розривати ось ті родинні паттерни, які у вас сиділи. Ось оті такі, знаєте, устої, які вам були нав'язані, вони вже досить застарілі, і вам насправді вам важко від того, тому що ви розумієте, що ви хочете по-справжньому, сонце, двійка келихів, десятка кубків, ви хочете по-справжньому. І тут ієрофант, ви, ви от хочете таких стосунків, які саме для вас. Ви хочете зустріти ту людину, яка вам по долі назначена. Але, можливо, вам може бути важко моделювати, будувати ваші стосунки і проявлятись в ваших стосунках, тому що у вас є якісь незакриті догми а, сімейні, родинні, да? Потім а, залишились незакриті гештальти із минулим. Так, давайте подивимось, який саме гештальт необхідно закрити, про що саме говориться. Угу. Ем, копніть, будь ласка, туди, де ви недоотримували уваги. Копніть, будь ласка, туди, де ви недоотримували емоцій. Чому ви не отримували емоції? Так, заждіть. Угу. А справа в тому, що а, і ви самі були не зовсім відверті в ваших стосунках. Не те, щоб відверті, ви знаєте, ваші стосунки попередні, вони могли, вони могли розвиватись, ну, на якихось залежностях. Да? Ви на той час, коли ви були в тих довготривалих відносинах, ви, можливо, не розуміли, яких саме емоцій ви хочете. І у когось ваші колишні попередні стосунки і люди могли, ну, ви могли бути з тими людьми, вас міг тримати, ну, всі дорослі люди, да, я надіюсь, дивляться, вас міг тримати секс.
Здебільшості, да? І ви могли там бути, перебувати і думали, що це стосунки, а насправді, бачите, виявились граблі. Так, гештальт, куди копнути? Де ви недоотримували емоції і що? Ви коли почнете аналізувати, у вас почнуть вспливати спогади і якісь інсайти будете ловити про самих себе. Ви зрозумієте, до речі, багато хто при опрацюванні цього питання зможе побачити, де маніпулювали вами, а де маніпулювали, маніпулювали ви? Да? Маніпуляція. Маніпулювали ви, да. Ось, для чого це? Ви повинні зрозуміти це і переглянути цю точку зору, відпустити ці маніпуляції, тому що в наступних стосунках це буде повторення моделі попередніх відносин. Ви знаєте, багато хто з вас може бути залежними до сих пір від цих відносин, або до сих пір ви можете перебувати в таких стосунках. І вам здається, що немає виходу. Насправді то є брехня, у вас є вихід. Вам можуть або просто запилювати очі, ніби куди ти від мене підеш, да? Можливо, хтось знаходитесь в аб'юзивних стосунках. Так і хочеться сказати, тікайте, ну я не маю права. <laughs> То ваше життя. Ну, ви знаєте, коли ви почнете в собі копатись, ви зможете закрити. До речі, бачите, тут багато закритих позицій, карти в закритих позиціях, да, перегорнуті. А тут карта миру вийшла в відкритій позиції. Ви зможете завершити це і що потім? А потім ви зрозумієте, да? А потім ви зрозумієте, де ви і чого ви так довго сиділи. Зможете пробудувати свій план наступний, ну, в плані якому, ну, ви зрозумієте, що так і так було неправильно, і ви станете на, на, ну, я вам скажу так, ви станете дуже близько, дуже близько до того, аби почати будувати в наступному, да, здорові стосунки. Як, що для вас є здоровими стосунками? Це там, де обоє працюють над відносинами, це там, де є повага, там, де є цікавість до вас, зацікавленість, там, де вами цікавляться, там, де за вас, до вас, за вами піклуються. Угу. Що для вас є здорові стосунки? Ну, там, де людина заради вас може змінюватись, там, де людина може йти на компроміс, і там, де людина може, ну, скільки віддали ви, стільки віддали вам. Що би не відбувалось, ви хочете, аби була впевненість в тому, що людина буде з вами. Тобто ви боїтесь, щоб вас покинули. Ой-ой, покинули. Переборете цей страх, переборете ці страхи, попрацюйте з гештальтами, проаналізуйте, будь ласка, свої самі такі довготривалі стосунки, і ви побачите, як у вас все зміниться. У вас зміниться погляд, ви змінитесь і зміниться ваша проекція. Ось, або коли ви зможете вийти із цих залежних стосунків, розірвати їх, от тоді у вас почнуться зміни. Да, і тоді буде все по справедливості, і до вас будуть притягувати саме ті люди, ну, які будуть відповідати вашому внутрішньому станові. Дякую за увагу. Надіюсь, що багато хто з нас зможе відпустити страх відносин і зможе побудувати щасливі, здорові стосунки. Любіть, творіть, живіть. Дякую за увагу. Всім добра!